Підготовка до Нового року у самому розпалі. У магазинах черги, люди скуповуються до новорічного столу. Ціни на традиційні страви щороку зростають. У середньому олів'є обійдеться 290 гривень за кілограм, оселедець під шубою – 160 гривень, буженина з ошийку – 400 гривень, бутерброди зі шпротами та ікрою – від 600 гривень, шампанське – від 189 до 229 гривень, мандарини – від 65 до 145 гривень за кілограм. Ми дізналися, яку суму планують витратити містяни та що планують готувати.
Ну, так як ми з чоловіком тільки вдвох, і ми святкуємо так скромно, тому що діти пізніше підійдуть, тоді буде вже більше. То я думаю, десь тисячі півтори. Ну, хочеться щось таку святкову страву, знаєте, от хочеться кусочок гарної рибки запекти і якийсь такий салатик з авокадо, от в такому плані, там хороше шампанське, чисто так символічно.
Ну, десь, мабуть, до 2000 гривень. Десь так. Є домашня качка запекти, мандарини, шампанське. Як звичайно, салат олів'є або салат з крабових паличок. Десь так, бутерброди. Так, більш-менш по-скромному, можна сказати, для цих часів.
Ну, з нашими зарплатами, як такими не дуже великими, то, ну, хоча б 1500 десь мінімум. А це як так, як не дуже багато собі покупків зробити. Ну, на мінімум, на якийсь салатик там, та щось мінімально. Салат один, раніше готували по три салати. А тепер один, один і щось нарізочку якусь. І будемо святкувати.
Близько тисячі, може півтори. У нас просто сім'я невелика, десь, ну, мала і чоловік. Олів'є, пюре, котлети, думаю, запекти м'ясо. Ну, тобто, я думаю, все.
В межах 5 тисяч, уже до чотирьох витратили, ну ще не все. Обов'язково жульєн, шашлик, стейки курячі. Ну і салати традиційно, шуба з ананасами.
Новорічний стіл 2026 року в порівнянні з минулим роком подорожчав майже на 11%. Приготувати страви на родину із чотирьох осіб у середньому коштуватиме близько 3980 гривень.